Я вітаю вас на уроці української мови. Ми сьогодні з вами починаємо нову тему. І перший наш урок з цієї теми – близькі за значенням слова. В підручнику це сторінка 32-33. Приготуйте все, що вам потрібно для уроку, і почнемо працювати. Сьогодні будемо спостерігати, робити висновки і працювати. А щоб урок пішов на користь вам, фантазувати кожен буде сам. У нас з вами наближається День захисника України 14 жовтня. Наразі це свято зараз має особливий зміст. Тому ми з вами сьогодні поговоримо трошечки про наших захисників. І наше з вами завдання підібрати слова, які будуть характеризувати наших славних захисників і захисниць. Отже, прочитайте слова ознаки захисника України. Він який? Відважний, могутній, спритний, рішучий. У нас є з вами слова в довідці, і нам треба підібрати до кожного з цих слів слова ознаки. Як можна сказати відважний, ще який можна сказати сміливий, твердий, сильний, міцний, хоробрий, пруткий, швидкий, переконливий. Отже, відважний, ще який він можна сказати? Сміливий, хоробрий. Так, відважний, сміливий, хоробрий. Далі могутній. Так. Я впевнена, ви знайшли це слово сильний і міцний. Могутній, сильний, міцний. Далі спритний. Спритний – це пруткий і швидкий. Так? Тобто треба швидко реагувати на події, які відбуваються. І рішучий. Рішучий. Слово рішучий, як можна сказати ще? Твердий і переконливий. Отже, наші захисники з вами відважні, сміливі і хоробрі. Вони могутні, сильні і міцні.
Вони спритні, прудкі і швидкі. І в своїх діях рішучі, тверді і переконливі. Я вам пропоную до цього свята, до свята 14 жовтня, День захисників і захисниць України, намалювати малюнок, який би прийняв участь в нашому флешмобі для наших захисників, щоб ми змогли їх привітати. Зараз їм дуже потрібна наша підтримка, їм зараз дуже потрібна наша увага. І я думаю, якщо ви намалюєте малюнки, то вони обов'язково потраплять до наших захисників, до наших воїнів, які зараз нас з вами захищають. Але ж повертаємося до теми нашого уроку. У нас з вами ось в першому рядочку слова відважний, сміливий і хоробрий. Ці слова пишуться по-різному, але у них однакове значення. Ці три слова вони означають відважний. Так, можна сказати сміливий, можна сказати хоробрий. Пишуться по-різному, звучать по-різному, але значення мають одне. Могутній, сильний, міцний. Так само слова пишуться по-різному, але значення мають одне. І так само і четвертий рядок, і п'ятий рядок. Вони звучать по-різному, але мають близьке значення між собою. Отже, що ж це за слова, які звучать по-різному, але мають близьке значення? В українській мові є такі слова різні за звучанням, можуть мати між собою близькі значення. І сьогодні ми з вами говоримо про такі слова, слова, які мають близькі значення. Тому відкриваємо свою книжечку, і у вас вправа 1. Так? Прочитайте цей вірш. Тому веселиками звуться журавлі, що прилітають до веселої землі, що теплий день приносять на крилі і залишаються у нашому селі. Лиш навесні веселики вони, а журавлями звуться восени, бо журяться у вирій летячі, бо не заміниш рідний край нічим. В цьому вірші Є два слова, які виділені у нас з вами, це слово веселиками і слово журавлями. Яке значення мають ці два слова веселики і журавлі? Так, це назва однієї тієї самої пташки, ось вони в нас з вами. Так, ми можемо сказати, що це журавлі, а можемо сказати веселики. Так само вони, слова пишуться різні за звучанням, пишуться по-різному, але мають близьке значення. І чому птахів називають веселиками? Коли їх називають веселиками? Лиш навесні веселики вони, так? Тому що вони радіють, що повернулися на свою землю. А журавлями звуться восени, бо вони що? Журяться, так? Ось в цьому вірші є два слова, які близькі за значенням, але різні за звучанням. Це слово веселиками і слово журавлі. Працюємо далі. Відкриваємо свої зошити, записуємо число, класна робота. І каліграфічно прописуємо буквосполучення В велика, В мала, буквосполучення В, ВО і слово вогнище. І робимо йому звукобуквений аналіз. Так, відкриваємо квадратну дужку і працюємо. Буква В, звук В, твердий, приголосний, риска. Буква О, звук О, голосний. Буква Г, звук Г, твердий, приголосний. Буква Н, звук Н, твердий, приголосний. Буква И, звук И, голосний. Буква Щ, звук Ш, Ч. Ш твердий приголосний, Ч твердий приголосний, буква Е, звук Е голосний. Закрилась дужка. В цьому слові взагалі буква Щ, в будь-якому слові, взагалі завжди буква Щ позначає два звука Ш, Ч. Ділимо слово на склади. Вогнище. Три склади. Ставимо наголос і записуємо три склади, 7 букв, 8 звуків. Чому звуків більше, ніж букв? Тому що буква Щ позначає два звука Ш, Ч. Тому букв 7, а звуків 8. Зупиніть відео і закінчіть виконання цієї роботи. Працюємо з вами далі. У нас з вами вправа 2.
Назвіть слова відгадки, до якої загадки малюнок, вивчіть цю загадку і запишіть її з пам'яті. Отже, у вас є вправа і є загадки, так? Зоря зірниця, красна дівиця, по небу гуляла, плакала, ридала, місяць бачив, не підняв, сонце встало і забрало. Що це? Так, відгадайте цю загадку. Далі плакала, купалась, сухенькою зосталась. Хто це така? Так? І третя загадка. Горить, палає і втоми не знає. Що це? Отже, до якої загадки малюнок? Я вам слова відгадки називати не буду. Мені цікаво, ви дізнаєтесь відгадки, зможете відгадати. Одна підказка у вас є. До однієї загадки є малюнок. Отже, до якої загадки цей малюнок підходить? Так, горить, палає і втоми не знає. Це у нас з вами вогнище. Так? Завдання вивчити цю загадку на пам'ять. Горить, палає і втоми не знає. Повторіть, будь ласка, її. І запишіть її з пам'яті. Тобто її треба записати по пам'яті, цю загадку. Ви записуєте загадку, так? Зупиніть відео і запишіть її. Тепер перевіряємо, що у нас вийшло. І далі завдання вам виписати із загадок близькі за значенням слова. У вас є перша загадка: зоря зірниця, красна дівиця, по небу гуляла, плакала, ридала. Місяць бачив, не підняв, сонце встало і забрало. Тобто тут є у вас слова, які мають однакове значення. Це слова зоря зірниця, плакала, ридала. Так? І в другій загадці плавала, купалась, сухенькою зосталась. Це слова плавала, купалась. Так? Добре. Працюємо далі. Зупиніть відео і проведіть собі рухливу вправу. Ви можете знайти в наших відео завантажених, можете вибрати на свій розсуд. Наступна вправа 3. Згрупуй і запиши слова, близькі за значенням. У вас є слова сміливість, обрій, рішучість, небокрай, відвага, виднокруг.
Так? В цій вправі дві групи слів, по три слова в кожному. Тобто тут не один з одним, так? Тут три слова – це одна група, і три слова – це інша група. Отже, спробуйте зупинити відео і самі знайти ці слова. Сміливість, обрій, рішучість, небокрай, відвага, виднокруг. Зупиніть відео і виконайте цю вправу. Так. Є. У нас з вами є ось сміливість, відвага, обрій, небокрай. Так? В записі дають сміливість і рішучість. В наші, повернемо сюди, так? Ми можемо сказати, що сміливість, відвага і рішучість, так, будуть синонімами, словами близькими за значеннями, і обрій, небокрай і виднокруг. Так, друга група слів. Наступна вправа 4 є домашнім завданням. Вам треба виписати близькі за значенням слова. Прочитайте цей віршик, відгадайте, хто це. Складіть і запишіть речення про цю тваринку, використовуючи самостійно дібрані близькі за значенням слова. Очі в неї руденькі, ніжки в неї тоненькі, жовтувато-рудий кожушок, хвіст у неї розкішний і пухнастий, і пишний, а на кінчику білий пушок. Отже, хто це? Виконайте цю вправу домашнім завданням. А зараз йдемо далі. Наступна вправа у нас вправа 5. Так, знайдіть її. Замініть вислови зі словом голова одним близьким за значенням словом. Так, отже, погладити по голові, повісити голову, ходити на голові, голову ламати, морочити голову, хитати головою. І у вас є слова для довідок: розмірковувати, набридати, не вірити, пожаліти, засумувати, бешкетувати. Як же можна їх поєднати? Ну, наприклад, погладити по голові. Що це означає? Коли мама вас гладить по голові, що це вона вам робить? Так, вона вас жаліє, так? Тобто погладити по голові – це що зробити? Пожаліти. І так далі. Спробуйте самостійно поєднати ці вислови із близькими за значенням словами. Зупиніть відео і попрацюйте. А у нас є ось такий, як перевірити те, що у вас вийшло, ось такий слайд. Так? Отже, погладити по голові – це пожаліти, повісити голову, засумувати, ходити на голові. Оце, думаю, вмієте, так? Ходити на голові. Це бешкетувати, голову ламати, розмірковувати, морочити голову, набридати і хитати головою – це не вірити. Добре, ви добре попрацювали, молодці. В кінці уроку намалюйте градус успіху в себе на полі зошита. Якщо все виходило, ви малюєте, зафарбовуєте його червоним. І так далі. Якщо було добре, помаранчевим, якщо можу краще, жовтим, і якщо щось не вийшло, то синім. Я бажаю вам гарного, тихого дня і пам'ятаємо про те, що в нас наближається з вами 14 жовтня. Ми з вами хочемо намалювати малюнки для наших захисників, щоб їх привітати з цим святом і підтримати. Малюнки скидайте нам або в Classroom, або у Viber, як вам зручно. Я бажаю вам тихого, гарного дня. До зустрічі на наступному уроці.